Це вулиця Василя Стуса в Костополі. Зараз до неї прикуто чимало уваги, тому що вартість ремонту дорожнього покриття на ній оцінили в майже 9 мільйонів гривень. А йдеться про відстань менше одного кілометра. Ремонтні роботи планують проводити від будинку номер 37 до перехрестя з провулком Одеським.
Це головний під'їзд до цього мікрорайону, і там є дуже велика проблематика, що стосується, особливо коли йдуть опади, там просто пройти, проїхати неможливо. Його ремонт запланований вже давно. Зараз наразі проводиться оголосився тендер. Основне завдання – це відвести воду для того, щоб могли жителі мікрорайону спокійно доїжджати до своїх будинків.
Відремонтувати планують і дорогу на кільці, що з'єднує Одеський провулок та вулицю Стуса, а також прилеглі з'їзди. У тендерній документації йдеться про те, що за ці кошти ремонтуватимуть не лише дорожнє покриття та каналізаційні мережі, а й облаштують бордюри, проведуть вирівнювання дороги, озеленення вулиці та монтаж зупинки громадського транспорту. Втім, як зазначив Давид Дідух, наразі з бюджету можуть виділити лише третину необхідної суми, решту фінансуватимуть за можливості.
Ми його наразі профінансували всього на третю частину, тому що завжди не вистачає фінансів. Не знаю, наступні роки, коли там буде можливість, ми будемо дофінансовувати і доробляти. Власне, як правило, оголошується на весь проєкт тендер, але поступово там в рік там якась частинка фінансується, щоб його доробляти.
Думки місцевих жителів різняться. Хтось вже втомився від бездоріжжя та постійних калюж на цій вулиці. Хтось із такою витратою бюджетних коштів не згоден.
То це можна не то, що її, а зробити, хай нам зроблять так, щоб вода стікала, щоб їй куди-то було місце. О. Тому що зробили укриття, а воно все там мокре. Вона йде у наш підвал і все.
Якщо зробити раз, хоч на 10 років, щоб було, а що кожен раз робити це, я ж не знаю, скільки грошей списують кожен год. Отак подумай, скільки грошей списують кожен рік.
Я вважаю, що якщо це потрібно, то так, якщо склали кошторис і всі ми можемо його побачити і справді побачити детально список витрат, то так. Але потрібно, мені здається, зібрати більше відповідей від людей. Чи їм справді це потрібно, чи справді тут настільки все погано.
То я вважаю, що краще було б віддати гроші на Збройні Сили України. Мені кажеться, вони більш там потребують допомоги. Хлопцям і дрони потрібні, і техніка потрібна, бо ми самі бачимо, яка у нас зараз ситуація в країні, то я вважаю, що дороги це зараз не на часі.
Заявки на участь в аукціоні прийматимуть до 13 червня. Коли ж оберуть підрядника, можна буде детальніше ознайомитися із вартістю робіт. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.